Наближається активна фаза вступної кампанії до педагогічного вишу. Зараз проходять підготовчі процедури. Завершилася реєстрація на фаховий єдиний вступний іспит для бажаючих продовжити навчання в магістратурі та аспірантурі. 17 червня стартує додаткова сесія для тих, хто з поважних причин не зареєструвався на ЄВІ. Фаховий єдиний вступний іспит для майбутніх магістрів та аспірантів проводить Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти.
Якщо абітурієнт мав бажання вступити тільки на контрактну форму навчання, то була можливість вступу за мотиваційним листом без національного мультипредметного на певній спеціальності тесту і без єдиного вступного іспиту в магістратуру. То в цьому році такої можливості немає. Тобто 100% всі абітурієнти, які хочуть стати студентами закладу вищої освіти, мають пройти і мати результати, позитивні результати єдиного вступного іспиту в магістратуру чи навіть в аспірантуру в цьому році це така новація.
Вступники на бакалаврат зараз поступово складають НМТ. Від результатів мультитесту залежить їхній вступ у виш.
Рада завжди очікуємо на абітурієнтів.
Як і в попередні роки, певні квоти є для пільговиків. Збережені в педуніверситеті й творчі конкурси на спеціальності дизайн та хореографія. Незабаром розпочнеться реєстрація електронних кабінетів вступників та завантаження необхідних документів.
А з 1 липня вже необхідно буде створювати, можна буде і необхідно створювати електронні кабінети вступника для того, щоб потім мати змогу подавати заяви для вступу в заклади вищої освіти.
Ще одна вступна новація – обов'язковою умовою зарахування вступника є подання чинного військово-облікового документа. В педуніверситеті постійно працює консультаційний пункт у приймальній комісії. Там готові надати вичерпну інформацію стосовно будь-яких питань цьогорічної вступної кампанії. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.